Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Вітаю команду з перемогою, але це не дуже вдала гра для нас. Багато втрат припустилося, особисто в другій половині 12 втрат. Це дуже багато. Треба додати дисципліни до нашої гри, та все буде добре. А так це не дуже.
Після вчорашнього поєдинку і тренер, і Сергій Юрченко говорили про те, що десь неналежним чином з периметру полетіли кидки. Чи акцентували увагу в роздягальні перед цим матчем на трьохочкові?
Ну, Кривбас часто грає зоною, а це відкриває вільні кидки трьохочкові. Не акцентували увагу на це, але процент сьогодні теж не дуже хороший, будемо працювати над цим на тренуваннях.
Дякую.
Дякую.
З перемогою команду вітаю. В принципі, основну задачу на сьогодні виповнили. Так, взяли потрібну нам перемогу, рухаємося далі. В принципі, всі пограли, отримали свій час на майданчику, тому для ротації це добре. І для того, щоб хлопці відчували, що вони частина системи, так, тому сьогодні вийшло всім пограти і ще й перемогти, тому подвійне задоволення.
Після вчорашнього поєдинку акцентували увагу на тому, що був програний щит. Так, сьогодні непроста передня лінія суперника, Тіщенко, Бречко, але за підбираннями все ж таки виграли. Чи задоволені ви цим?
Так, але багато інших проблем з прийняттям рішень. Так, у нас 12 втрат за другу половину проти Кривого Рогу. Тобто, якщо ми будемо так грати з Кривим Рогом, тобто на 40 хвилин 24 втрати – це дуже багато. Не добираємо своїх очок. Вчора, в принципі, втрати нас також трохи підвели, так, з Дніпром. Тому десь нам треба більше контролю від задніх гравців, більше порозуміння між ланками. Будемо працювати, що робити. Так і так же є. Треба прибирати це, але це за рахунок тренувань, мабуть, буде вже і за рахунок набуття досвіду молодими гравцями.
Ну, дуже складний матч був, тому що, перш за все, він третій, дуже рання гра. І по самому стану такому ігровому було, ну, складно, чесно складно, але всі в рівних умовах, ми професійні спортсмени, так що тут не може бути ніяких цих, просто до слова, що може десь в якості трошки просіли, може в швидко, ну не може точно, в швидкостях просіли, а в цілому, ну, ні для кого не секрет же, що в нашої команди вчора була перша перемога в сезоні. Ми дуже емоційно і фізично вчора виклалися, як там, знаєте, святкували, як Олімпійські ігри виграли. Ну, це так, жарт. І Ну, знову ж таки, це не відмазки, що там сьогодні там не вийшло, там, чи що. Але в цілому я довольний матчем, були дуже багато таких яскравих моментів. І перш за все, дуже добре, що ми цей матч зіграли на такій тотальній втомі, де було там, може, десь більше помилок, але це дуже класне підґрунтя для аналізу і для подальшої роботи над помилками.
В декількох епізодах звернув увагу, що ви там на правах старшого, напевно, партнера по команді молодшим хлопцям десь підказували, заспокоювали, десь відчуваєте додаткову відповідальність, можливо, на майданчику там, і з огляду на те, що там багато молодих хлопців.
Звичайно, я, ну, в цей відрізок сезону, який в нас був такий максимально негативний, надіюсь, він не надіюся, я впевнений, що він вже закінчився, це факт, то я відчував на собі найбільше відповідальності, тому що я там найдосвідченіший, найдоросліший, і від мене, ну, найбільше, ну, потребує цієї допомоги. Там, і десь, може, місцями навіть, ну, чесно кажучи, перегинав із цими підказками, ну, назвемо це так, що, але я потім не те, щоб вибачався, я пояснював хлопцям, що це робиться для того, щоб, ну, ви стали краще, я ділюсь досвідом, може, якось там не на вашій мові там це кажу, якось на свої там олдскульні, там з якимись там поганими словами чи там з таким натиском на них. Але в цілому так, я, ну, відчуваю це, що на мені дуже-дуже великий тягар лежить, як і на спортивна складова команди, так і, ну, внутрішня там роздягальня, так що це, ну, є таке.
Ну, що можна сказати? Чомусь зі старту з такими командами, де є більше, ніж 5 чоловік, 5 гравців, ми стартуємо дуже погано. Домовляємося, розмовляємо, вводимо якісь правила, але от стартуємо дуже погано. Так потім потрібно знаходити в собі сили на третю гру, грати і скорочувати рахунок. Я зараз кажу про скорочення рахунку, не про виграш. Ну, на жаль, з такими сильними командами. Але step by step, з кожною грою, так, ми помиляємось, але робимо це вже не так часто, як це було раніше. Хочу подякувати команді суперниці, дала пограти місту Луцьк, добре прийняли, добрий зал. Ну і слава ЗСУ.